Розділ п'ятнадцятий. Червона рибина в чорній воді. Вони були змушені на деякий час розлучитися, і їм здавалося, чи то вони сподівалися, що в очікуванні листів цей місяць промине непомітно. Джулія лягала на операцію в обласному центрі, неподалік від рідного села. А Женя поїхав на Кавказ за рекомендацією декана факультету. Там, в обсерваторії, він та його друг упродовж місяця мали спостерігати за сонячними спалахами і фіксувати всі отримувані показники, щоб у майбутньому взяти участь в астрономічних дослідженнях під керівництвом професора Куценка. Це було важливо для кар'єри Жені. Тож він щиро радів, що йому довірили цю справу, попри те, що він був тільки студентом п'ятого курсу. Євген був вельми талановитим і перспективним щодо наукової роботи в університеті. Він дуже сподівався після захисту диплому вступити до аспірантури і отримати розподіл на кафедру е, астрономії. Однак при всіх позитивних якостях у Жені був один вагомий мінус – він не мав київської прописки. І цей факт загрожував стати неабиякою завадою для його амбіційних планів. Звісно, Женя міг би виявити прагматичність і звабити причарувати будь-яку студентку-киянку, але в душі він був романтиком, і дівчина з дивним іменем Джулія глибоко запала йому в серце. Він вірив у своє кохання до неї і вірив у власні сили та Боже провидіння. Часом йому здавалося, що телескоп, в об'єктив якого він роздивлявся спалахи на сонці, плями на місяці, магічний відсвіт червоного Марсу та мерехтіння зірок, містичним чином наближав його до Бога. Він вірив, що Господь не зрадить його, але не знав, що це триватиме доти, доки він сам не зрадить Бога у своєму серці. Євген не вважав себе християнином. Батьки не охрестили його, бо в той час це вважалося ганьбою для педагогів. А його ж мати й батько мали звання заслужених вчителів ес ер ес ер і майже ціле життя пропрацювали в одній з найкращих сільських шкіл України. Батьки також були членами комуністичної партії, тому слово «Бог» у цій родині вимовляли лише перед смертю, якщо встигали. Але Женя був схожий на всіх, хто належав до старовинного роду польських шляхтичів Броневських, і його рано почали цікавити питання філософії та віри в Бога. Однак це було настільки особистим для нього, що нікому, навіть коханій Джулії, він до кінця не розкривав свого внутрішнього світу.
Євген виявляв обачність, як і його батьки. Він був членом комітету комсомолу факультету, тож якби бодай хтось дізнався про його думки про Бога, його кар'єрі настав би кінець. А цього Женя припуститися не міг. Отже, молодий перспективний студент п'ятого курсу Євген Бруневський збирався до обсерваторії, розташованої на території Кавказу, на одній з його гір, на висоті дві тисячі сто тридцять три метри над рівнем моря. Ця гора височила неподалік маленького гірського поселення одного гордого мусульманського народу, і це ще більше розпалювало цікавість Євгена. Рано вранці Женя з другом Василем вирушили потягом у свою довгу дорогу до зірок. І хвилювання не полишало їх доти, доки долоня Жені не торкнулася прохолодного металевого корпусу велетенського телескопа. Розділ шістнадцять. То була нескладна операція. Але ситуація загалом переживалася Джулією до неможливого важко. Такі жінки, як вона, народжуються одна на п'ять тисяч. І, звісно, повитріщатися на дивовижну збіглися всі професори і провідні лікарі обласної лікарні. З твердим наміром мати щасливу родину з Женею Джуля стійко зносила всі маніпуляції. Вона ладна була на все, аби тільки здолати перепони, що заважали її особистому щастю. І ця рішучість надавала їй сил. Хоча часом дівчина тихо плакала в подушку, з головою накрившись ковдрою на своєму лікарняному ліжку. Вона почувалася мавпочкою з одним оком і ногою замість руки, мавпочкою, яку замкнули в клітку і показували на площі всім зацікавленим. Перед самісінькою операцією Джулію покликали на огляд. Коли вона лягла на крісло до маніпуляційного кабінету, не постукавши, увійшов старий професор, а за ним чоловік п'ятнадцять студентів-медиків. Всі вони поставали просто навпроти дівчини. Професор оголосив діагноз, і студенти, не спитавши Джулію, хто в рукавичках, а хто й без, почали підходити до неї по черзі і, проштовхуючи пальці грубими рухами в її тіло, невміло й болісно тиснути на живіт. Це було схоже на зґвалтування, тільки ґвалтівники були в білих халатах. Джулія паленіла від сорому, гніву й болю. Із її заплющених очей струмками лилися сльози, але вона лишалася безмовною. Лють і ненависть до тих, хто перебував в кабінеті, за їхню безсердечність і холодну байдужість стискували їй горло. Вона не бажала бачити цих недолюдей, яким було плювати на її почуття, на неї саму. Вони ж просто використовували її тіло у своїх наукових інтересах. Джулія думала, що кожен з присутніх обурився б, якби на її місці опинилася його мати, сестра чи донька. Однак Джулія була для них ніким, річчю, порожнім місцем, тілесною оболонкою.
Раптом Джулія почула якесь метушіння. Вона розплющила очі і побачила перед собою серйозну дівчину в білому ковпаку, яка з обуренням дивилася на хлопця-студента. Той відтягував її за рукав халата й шепотів. «Ніно, досить, досить, не треба». Усі студенти й професор завмерли спантеличені. Що відбувається? Ніна припинила своє обстеження, а хлопець, на обличчі якого читалися жалість і співчуття, підхопив Джулію з крісла, підтримуючи під лікоть, і повів до виходу з маніпуляційного кабінету. «Пробачте, пробачте», – невиразно бурмотів він аж до дверей. І вже вкотре в своєму житті Джулія замислилася над тим, що серед чоловіків їй простіше знайти підтримку та співчуття. Жінки стосовно неї бували або черствими, або жорстокими. Наступного ж дня, коли її везли по коридору стаціонару на каталці з операційної, вона ще раз переконалася в цьому. Відходячи від наркозу, Джулія почула крізь сон діалог двох медсестер. «А що такі молоденькі у нас тут роблять? Абортичка чи що?» – поцікавилася одна. «Та ні, дві матки», – захихотіла у відповідь друга. Відтак обидві почали сміятися, і до вух Джулії долинуло ще щось зневажливе, однак через наркоз вона не могла ані поворухнутися, ані слова вимовити, аби захистити себе від глузувань. Наркоз паралізував її тіло та не мозок. У думках промайнуло: добре б було б зацідити кожній з них у писок, саме у писок. Нібито, не бачачи їх, Джулія знала, що ці дві жінки не мають облич, а замість них щось, що нагадує морду тварини. І купити інший одяг для свого обличчя вони ні за які гроші вже не зможуть, бо цей приклеївся до їхнього черепа навічно. Може, тому й поводяться вони як худоба, бридка, потворна худоба. І ці думки порятували Джулію від глибокої образи та душевного болю. Коли вона приходила до тями, до палати зайшов хірург, чоловік років п'ятдесяти, який видався дуже суворим і навіть грубим та злим. «Як ти?» Він був небагатослівний. «Я добре», – перелякано прошепотіла Джулія. «От і добре. Операція минулася нормально. Через п'ять днів додому». І вже у дверях. Ми зробили все так, що жоден чоловік від тебе тепер просто так не відступиться. Ледь помітна усмішка ковзнула його обличчям і миттю зникла. Нібито це був важливий доказ, який довелося швидко приховати, аби пискуваті медсестри не помітили.
П'ять днів Джулія жила виключно своїм коханням до чоловіка. Вона щодня писала йому ніжні листи. Правда, надіслати їх не було жодної можливості, тож вона просто складала їх собі до приліжкової тумбочки. Женя також писав листи Джулії. Він надсилав їх кур'єром щоразу, як той привозив провізію співробітникам обсерваторії, але відповідей не отримував і дуже непокоївся за кохану, знаючи, через що їй доведеться пройти. Її листи до нього не доходили, а телефонний зв'язок був маловірогідно знайти навіть у селищі, розташованому біля підніжжя гори. Та й щоб дістатися до селища, потрібно було подолати стрімкий спуск ґрунтовою дорогою завдовжки по понад два кілометри. Дорога ж була вкрай небезпечною, оскільки межувала зі стрімким схилом тієї високої гори, на верхів'ї якої містилася астрономічна обсерваторія. Женя не ризикував. У вільний від роботи час він мріяв про зустріч з коханою та збирав для неї чабрець, що рясно встеляв територію станції. Женя знав, як Джулія любить чабрецевий чай. Ці крихітні фіолетові квіточки запаморочливо пахтіли. То були пахощі його кохання, що просочували це холодне гірське повітря, таке ж чисте, як і їхні почуття одне до одного. Однак якась невиразна тривога ятрила Євгену душу, і він не розумів свого занепокоєння. Він просто прокидався з ним і засинав з ним. Так і минув місяць. Євген з Василем лаштувалися у зворотню путь, у сподіванні на довгоочікувану зустріч з рідними людьми. Надвечір приїхав маленький автобус. Хлопці поскладали речі в багажник і всілися на задньому сидінні. Як і дорогою до обсерваторії, Женя боявся дивитись у вікно. Стрімкий схил із зовнішнього боку вузького ґрунтового гірського шляху, яким досить швидко рухався автобус, лякав близькістю смерті. Найменший непевний рух водія, і машина могла зірватися з кручі. Тривога зростала. Пориви вітру сильнішали. Темрява густішала від хмар, що насувалися на гори і оточували їх розкошленими клаптями вати. Було таке враження, що до хмар можна торкнутися руками, влягтися на розстелені в прозорому холодному повітрі сірі простирадла і захиститися від різких подувів високогірного вітру. У горах є свої спокуси. Вони схожі на міражі озер та річок у пустелі, до яких нібито рукою сягнути, але ніколи не дістатися жаданої води. Або на миготливі вогники у болотистій лісовій місцині, які зваблюють втомленого мандрівця теплим вогнищем і смачною кашею. Однак він так і не досягає тієї найбажанішої ілюзії, яку малює його втомлена подорожю уява.
У горах такою нереальною ілюзією були хмари. Вони вабили подорожніх своєю оманливою м'якістю ватяної ковдри, і деякі мрійники-альпіністи робили свій останній крок у цю вистелену хмарами постіль, щоб заснути в ній назавжди. Перший удар каменем поцілив у лобове вікно. На очах водія та двох пасажирів вітрове скло тріснуло звуком пострілу впритул, і дрібні розколи густро розійшлися зіркою по всій його площині. Стало погано видно, і водій, ледь даючи раду з керуванням, втиснув гальма в підлогу, від чого машину рвонуло в бік урвища. Гуркіт каміння, що котилося з гори, заглушив виск коліс маленького старенького автобуса, який, що було сили, опирався відцентровій силі, яка штовхала його в прірву. Женя залізною хваткою вчепився в переднє сидіння і присунувся тілом ближче до нього, інстинктивно намагаючись захиститися від ударів і поштовхів. Він не був хрещений, але тієї миті благав усіх святих і Всевишнього про порятунок свого життя. Йому було лише двадцять сім, і ніколи ще він не відчував так близько конечність свого буття. Серце шалено калатало, світ перед очима тьмарився, а зимовий вітер опікав легені так, що кожний вдих віддавав пекельним болем у грудях. І серед усього цього гуркоту каміння, ревіння двигуна і стукотіння трьох сердець голосно лунали молитви водія. «Бісмілягі рахмані рахім!» Раз у раз чувся його голос. Усю свою фізичну силу водій зосередив у руках, його пальці, здавалося, свинцевими клешнями вчепилися в кермо. «Аллаху Акбар!» – вигукнув він тієї миті, як двигун автобуса завмер, а задні колеса зупинилися біля самісінької краєчки прірви. На якусь хвильку все стихло. Серед запалої тиші було чути лише резонуюче деренчання розбитого лобового скла під усе слабшими подувами вітру. Усі троє мовчали. Першим отямився водій Шаміль. Він мовчки дістав із багажника каністру з водою і почав повільно вмиватися, омивати руки й ноги, тихо шепочучи якісь слова арабською. Відтак, ніби факір звідкись витяг килимок, розстелив його біля нагромадження каміння, що перегорожувало дорогу донизу, і опустився на нього навколішки. Шаміль раз у раз схиляв чоло до землі, вклоняючись Господу, дякуючи йому за милість. Відтак, не промовивши ані слова до своїх пасажирів, пішов розбирати завал.
Звільняючи шлях від каміння, Шаміль підходив просто до краю кручі і скидав брили у щілину. Дорога була занадто вузькою, щоб складати їх на узбіччі. Кожний вільний сантиметр був наразі важливий для того, аби вивести автобус з нахилу над урвищем. Шаміль мав здійснити надскладний маневр і ретельно готувався до нього, не припиняючи час від часу промовляти ім'я Аллаха, майже беззвучно ворушачи губами. Завала утворилася досить велика, також Євген з Василем, вийшовши із заціпеніння, взялися допомагати водієві. Це виявилося досить важкою роботою для двох інтелігентних хлопців, які звикли працювати лише власними мізками. Вони швидко виснажилися, але не спинялися, бачачи, як сорокарічний горянин, ніби камуни, піднімав і скидав у провалля важелезне каміння. Вони намагалися не виказати свою кволість і далі, вибиваючи з сил, тягли камені до краю кручі. Підважуючи чергову брилу, Євген кинув погляд на друга саме тоді, коли, наче у повільненій зйомці, права нога Василя помалу з'їжджала із краю урвища. Женя завмер на мить, його тіло паралізувало. Він бачив тільки розчахнуті очі друга і безмір'я жаху в них, таке широке, як той камінь, що його тримав Василь, обхопивши обома руками, ніби велетенський живіт, як це роблять вагітні жінки, відчувши перейми при наближенні пологів. Брила вислизнула з Жениних рук і впала йому на ногу. Фаланги пальців хруснули, однак він навіть не відчув болю зламаних кісток, усім тілом рвучко подався у бік друга, щоб простягти йому руку. До Василя було метрів зо три, але величезний камінь, який Женя щойно впустив, перегородив йому шлях. Женя перечепився і упав, вдарившись головою об кам'янистий ґрунт. Далі запала темрява. Опритомнів Женя від здригувань автобуса. Голова дуже боліла, палець на правій нозі пік вогнем і, мабуть, спух, бо в черевикові йому бракувало місця. У ступні розходився нестерпний біль і віддавав тугою десь глибоко в грудях. Шлях завждовжки всього два кілометри перетворився на дикий кошмар, у якому головним сюжетом став Василь, що ступив на розстелену сіру ковдру гірської хмари. Євген був у салоні автобуса сам. Здавалося, нібито нічого, що трапилося кілька годин тому, й не було, але не було й Василя.
Сльози відчаю та провини самі собою котилися з очей Євгена. Він підвівся і визирнув у вікно. За склом було майже зовсім темно. Однак він розгледів у сутінках невисоку кремезну фігуру Шаміля, який про щось виразно розмовляв з літньою жінкою у хіджабі й довгій до землі сукні. Жінка кивала головою, ніби мовчки погоджуючись з горянином. У дверях невеликої хатини, де, мабуть, жила ця літня жінка, з'явилася молодиця, вдягнена так само, довга світла сукня та хіджаб, що залишав відкритим тільки її обличчя. Тримаючи в руках глечик, вона попрямувала просто до автобуса, в якому сидів Євген. Шаміль перехопив з її рук глечик і зайшов до салону. «На, пий», – мовив тихо. «Де Вася?» «Його вже немає», – похмуро відповів Шаміль і додав. «Доки не оклигаєш, поживеш у моїх матері та сестри. Вони допоможуть загоїти твої рани. Довірся їм. Мати знається на цьому». Іти Женя не міг, тому в нього не лишалося іншого вибору, як підкоритися волі горянина і залишитися на кілька днів, як думалося, в домі гостинного Шаміля, його матері та сестри. Підхопивши Євгена на руки, наче він був одним із тих каменів, що лежали на шляху додому, водій переніс його в хатину, де біля печі клопоталися жінки. А на підлозі на домотканому килимі гралася маленька дівчинка, рочків трьох, з великими чорними очима, чорними кучериками довкола смаглявого личика. Такої вродливої дитини Євген досі не бачив. Попри власний біль, він милувався малям, аж доки молодиця не підійшла до нього з невеликою мисочкою води й рушником і жестом запропонувала вмитися і вмити руки. Женя поглянув на неї, і вона миттю спустила очі. Поки він мився, потайки роздивлявся обличчя жінки. Вона була така ж вродлива, як і її донька. «Як тебе звати?» – запитав Женя. Молодиця відвела очі вбік, і йому вистачило часу завважити її округлий живіт, прихований довгим мусульманським одягом. «Де твій чоловік?» – не відступав Женя. «Мадіна», – тихо вимовила, не підводячи очей. «Мадіна», – зачаровано повторив він, і його обважнілі повіки почали склеюватися. Євген не став чинити опору сну, втома від фізичної праці, перенесений стрес та зламані пальці на нозі, а також вірогідний струс мозку давалися взнаки, ураз наповнивши тіло слабкістю та сонливістю. «Мадіна!» лунало в його вухах, наче стиглі яблучка чи мандарини такими смачними й духмяними здавалося йому ім'я Мадіна. Деревце на краю кручі. Вітер гне його, шарпає, деревця хилиться над проваллям. Його важкі плоди червоно-жовтого кольору називаються мадіни. Деревце скидає їх в ущелину. Злий вітер обриває їх і також, немов камінці, кидає в ущелину.
Вони летять донизу і розбиваються об гострі виступи скель. На схилі гори лишаються сліди крові й мозку, що сірим слизом стікають донизу. Ці патьоки перетворюються на бурхливу річку з крові і мозкової речовини. Вона сходить лавиною до підніжжя і ось-ось затопить усе селище. Потік наближається сюди, до хатини Шаміля. Васю, що ж ти накоїв? Помилуй нас. Пожалій Мадіну та її доньку, пробач мене, Васю. Женю била пропасниця. Його тіло пашіло жаром і тремтіло. У темряві Євген почув шарудіння сукні. Однією рукою зав'яжу, зав'язуючи на ходу на голові хустину, а другою тримаючи свічку, до нього поспішала Шамілева мати. Вона обтерла вологою полотнинкою піт з його обличчя і піднесла до губ чашку з відваром якихось трав. Зробивши кілька гірких ковтків, Женя відчув, що сон знову розпростер йому свої обійми, і хлопець заснув, заснув глибоко, занурившись у кошмарні сновидіння. Минуло декілька діб, перш ніж Євген повернувся зі своїх жорстких марень у реальний світ.